Перший день Порто Франко – презентація мистецького доробку митців із Польщі. Сучасна і старовинна музика, графіка, кіномистецтво – все це, запевняють організатори, дозволяє по-новому глянути на близьку до нас країну і її культуру.
Це буде і кіно, польські короткометражки, і ексклюзивний показ фільму «Поклик свободи». Це буде і старовинна музика, і авангард, і джаз, і навіть перформанс.
Не лише художників зацікавила виставка польського плакату, для якого, на думку фахівців, характерна проста, зрозуміла і дуже вишукана стилістика.
В сімдесятих, вісімдесятих роках школа польського плакату, ну, отримала міжнародне визнання, і те, що вони зберегли ці традиції до цього часу, ну, мені здається, нам просто є багато чому повчитися.
Особливого шарму фестивальному дню надали так звані польсько-українські забави шістнадцятого-вісімнадцятого століть. Музичні ритми епохи бароко намагалися відтворити краківський ансамбль старовинної музики «Хортус Артіум» та львівський ансамбль «Акапела Леополіс». Обидва колективи вже протягом років виконують музику давніх епох, відтворюючи тогочасну манеру гри і співу. Їхній спільний виступ не міг залишити байдужими сучасного слухача.